Коли ж уперше в мережу потрапили фото Анастасії з новим обранцем, Попов дозволив собі грубий образливий коментар на адресу колишньої.
Что может заставить человека написать такое просто про девушку в соцсетях? Не берем эту чисто ситуацию, просто про любого мужчину. Написать такое про девушку. Ну, я не влазил, типа, в этот конфликт. Я понимал, что это абсолютно детский сад, в который мне даже не стоит, ну, соваться.
Анастасія після образ колишнього не промовчала.
Хочу отметить только тот момент, что с апреля месяца я не состою в отношениях с данной личностью. И, к сожалению, я не могу отметить тут Попова, потому что он меня заблокировал. <laughs> В принципе, его комментарии я тоже не вижу. Но я хочу сказать, Денис, на твоем месте я бы молчала.
Однак образи у коментарях продовжилися.
Ну, це лише малість. З того, що я чула в свою адресу, і з того, що бачила мої близькі.
Ну, це як образа на те, що ти з ним розійшлась.
Ну, мабуть, так, але я не розумію, чого, бо розійшлися ми, ну, дуже некрасиво з його там сторони. Це була, ну, навіть, я не можу сказати, це було обоюдне рішення, але він, мабуть, навіть більше цього хотів.